Зробимо сьогодні загальну примірку на дитячі кошики. Взяла для цього розмір 20 см, 15 та 10 і покажу вам різні серветочки з приміркою на цих різних кошечках. Почнемо з мініка 10 см. Такий кошечок ми зазвичай рекомендували брати діткам до 2 років, але я на власному досвіді переконалася своєю донечкою, що можна сміливо брати на більший вік, тому що дитина може і в 3-4 рочки нести цей кошечок самостійно. Він дуже маленький і милий. Сюди поміщається одна-дві писанки або маленька пасочка, або, зверніть увагу, але все одно це дуже зручно і дитина може самостійно його нести. Показую, що сюди з наших серветочок може підійти тільки декілька варіантів, і вона буде величенька. На мінік у нас серветочок цього року немає, але хочу одразу показати вам ось так, ось такий варіант, тому що деколи хочуть взяти саме таку серветочку, і подивіться, як виглядає на кошику мініку ось така серветочка. Розмір серветки 25 на 20, розмір мініка 10 см. Менших серветочок цьогоріч не відшивала, тому що на цей кошечок все-таки краще брати без серветочки, тому що не завжди дітки у такому віці хочуть нести кошечок зі серветочкою. Далі одночасно будемо міряти серветки на кошик 15 і 20, і далі будемо дивитися, як схожі серветки будуть лежати на цих розмірах. Почнемо з серветочок, які ви знайдете тільки у нашій майстерні. Це ексклюзивні вишивки, які ми розробили самостійно. Розмір серветочок 25 на 20 або 28 на 20. Зараз вам детальніше напишу розмір на екрані. Перший варіант – це у нас кошик 20. Також до цих серветочок у нас на сайті є комплектом дорослі серветочки. І на 15 см примірочка. Ось так виглядає даний розмір. Давайте поміняємо. І ось так виглядають серветочки вже на 15 см і 20. Також на сайті є ще варіанти без вишивок і трішки інші варіанти вишивок також у даному розмірі. Наступний варіант це також ви знайдете тільки в нашій майстерні. Це варіант іншої мінімалістичної вишивки, яку ми також розробляли самостійно у білому та натуральному кольорі. Зараз приміряємо ці дві серветочки на двох розмірах. І ось так виглядають наші серветочки. 15 см та на кошечку 20 см. На цьому відео показуємо примірку, щоб ви краще зрозуміли, якого розміру серветочку потрібно на ваш кошик, але усі ці серветки доступні у різних вишивках у нас на сайті. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Далі приміряємо серветочку у розмірі 25 см круглу. Ось як вона виглядає на кошику 20 см. А зараз приміряємо 30. 30 буде краще на цьому кошику. І серветочка 25 см на кошику круглому 15 см. Ось так виглядає.
І приміряємо зараз ще два останніх варіанти. Приміряємо атласні серветки на цих розмірах і ляні розміром 30 см у круглій формі. Так, перший у нас кошик 15 см і атласна кругла серветочка розміром 30 см. І другий у нас кошечок 20 см, і також приміряємо атласну серветочку розміром 30 см. І останні у нас на сьогодні примірці це ляні серветочки, також мають розмір 30 см. Ось так виглядає вона на кошику 20 см дитячому, а ось так виглядає на кошику 15 см. Усі ці дитячі серветочки не тільки ви зможете замовити у нас на сайті, залишаю посилання на сайт в описі до відео. Також на сайті знайдете до них комплектом і дорослі у середньому та великому розмірі. І якщо ви хочете бачити більше примірок, обов'язково пишіть в коментарях, на які примірки чекаєте ще, якого кошику ви би хотіли бачити примірку і на яку корзинку саме ви шукаєте свою ідеальну серветку. Дякую за перегляд, бувайте!